Азов – це служба мрії, а Маріуполь – місто кохання. Так розповідав мамі Андрій Барський про своє життя, яке він мав до повномасштабного вторгнення. Хлопець захищав Україну в антитерористичній операції, але весь час тренувався і готувався бути азовцем.
Він пролистував весь інтернет, шукав всю інформацію про Азов. Він зв'язувався з усіма командирами, чи як їх там, бо я не вникаю в ці. І коли приїхали до Києва, сказали, що вони його беруть, і він поїхав в Київ, в академію, його призвали в Азов, але йому треба було ще якісь там іспити пройти. Я якраз приїхала за кордону, то з Польщі, то він якраз оце мені скаже: мам, ти можеш за мене порадитися, мене взяли. Я пройшов. Із 200 чоловік, які туди пішли, їх пройшло тільки 3 чоловіка.
Андрій народився і виріс у Кропивницькому. Коли Росія почала війну в Україні, хлопець не залишився осторонь.
Він був патріотом. Він був патріотом, і як почався, він в АТО був, як його призвали, він півроку, по-моєму, чи рік був в Одесі на ученнях, срочку відійшов і одразу підписав контракт на АТО.
Згодом, коли Андрій став азовцем, одружився і з дружиною жили у Маріуполі. Там їх і застало повномасштабне вторгнення. Дружина поїхала у Тернопіль, а він залишився боронити своє улюблене місто і Україну. Мамі востаннє написав наприкінці лютого.
23 числа. Якщо зараз це є смс-ка, то я вам її покажу. Я його пишу: синок, мама боїться. Він каже: мамо, ми стоїмо на обороні, не бійся, це страшно, але ми переможемо.
Тоді зв'язок з сином зник. Згодом невістка повідомила, що Андрій загинув. Тіло захисника вдалося забрати і привезти для прощання аж у жовтні. Поховали азовця в Тернополі на Микулинецькому кладовищі. Вічна слава і шана захиснику.